Оце все ми будемо облицьовувати з керамограніта, друзі. От бачите, зробили тут таку навіть фасочку, потайчик, щоб ми облицювали одну сторону, торець і завернули ще вниз. Да, геморойно, знаю, але хто я такий, щоб не повозитись, не заморочитись. Тобто воно буде все максимально обгорнуто. Обгорнуто і буде все виглядати естетично. Чуєте, ну такий дуже приємний механізм. Дуже приємний механізм. Ось так воно, бачите, виглядає. Оп. Оп. І з автодотяжечкою. Одна, друга. І воно буде так все в лінію стояти. І ще зверху хочу зробити плітовські розетки. Ось тут десь. У нас там є, бачите, збоку, але чик їх десь ми сюди зробимо і буде по феншую.